Всім привітики, з вами Людмила. Хочу вам на цьому уроці розказати деяку хитрість. Дивіться, наприклад, ви в'яжете шапочку, в'яжете, в'яжете і десь на якому етапі помітили, що ваш набірний край дивиться на вас не так, як треба. І вам потрібно тупо розпустити ту шапку. Але, ну, звичайно, цього робити не хочеться, тому що вже багато роботи зроблено. Тому є один такий вихід. Я думаю, що багато хто про це знає, особливо е, досвідчені в'язальниці. Ну, але зараз вам розкажу. Ось дивіться, що можна зробити. Ви вивертаєте вашу шапочку, перевіряєте так, щоб зараз ваш набірний край уже лежав так, як треба, тією стороною. І спокійно дов'язуєте свою шапочку. Тепер, коли ви вивернули вашу шапочку, то робоча ниточка буде знаходитися зліва, а коли ми в'яжемо, то вона має бути справа. Подивіться ще раз, чи правильно буде лежати ваш відворот тією стороною. У мене тут просто для прикладу показано, не орієнтуйтесь. От, і далі виправляємо цю, скажімо так, неприємність. Нам потрібно ниточку перекинути на праву сторону. Для цього ми робимо накид, хватаючи ниточку знизу, і продовжуємо в'язати нашу шапочку по малюнку тією резинкою, якою ви в'язали. Продовжуємо в'язати до кінця рядочку, і в самому кінці рядку перед маркером нам потрібно пров'язати наш накид і виворотну петлю разом. Бажано, щоб це була, звичайно ж, виворотна петля, ніж лицьова, тоді так краще влягається в нас все. Дивіться, я дійшла до кінця рядочку. Зверніть увагу, що виворотна петля має лежати не розгорнуто, її треба пров'язати за передню стіночку. Накид ми не розвертаємо. Беремо нашу вивернуту петлю, зверніть увагу, як вона в мене лежить. Ось так розгорнуто, так не потрібно. Ми її перевертаємо, так, щоб її пров'язати за передню стіночку. І тоді пров'язуємо виворотну петлю разом з накидом, разом. От, пров'язали, вмістили то все. Надягаємо маркер і продовжуємо в'язати. Все, ми змінили напрям руху, у вас нічого не буде видно. З внутрішньої сторони це виглядає ось так, але де ви переходили, змінювали напрям руху, у вас того місця видно не буде. І продовжуємо в'язати. Закриваємо вашу верхівку і все. Ось так. Не потрібно нічого розпускати, просто можна зробити ось таку хитрість і спокійно собі дов'язати шапочку. Ось, ще раз подивіться, як це все виглядає. Нічого не помітно. Дякую вам за перегляд.